Коли ми зайшли на вулицю Сербську, 3, я не розумів, що це таке, по жолобу дерев'яному, десь такий потік води постійно стікає. В цей час будується котлован, побудований 8 метрів глибиною. Він мав проходити попід вулицю Федорова і бути в іншій стороні. Коли з'являється Мейлах і він піднімає питання єврейської спадщини, то звучать питання, що ти, Орест, євреїв захищаєш? Так, я євреїв захищаю також, але питання тут нашої загальної спадщини, що ж ми робимо? Експерт що говорить? Експертна комісія, експерти з Києва. Каже, ви знаєте, тут підземні потоки, джерела, там миква, до микви також йшли джерела. Відповідно, тут підземні потоки. Потоки є дуже великі, дуже великої потужності. Якщо ви продовжите це будувати, ви в центрі Львова створите греблю. Будиночки впадуть, як книжечки. Ви можете зайти на вулицю Сербську, 5, з подвір'я ви побачите, що внутрішня стіна будинку відійшла від конструкції, вона підперта дерев'яними опорами. Ніхто за це відповідальності не несе. Через великі зусилля, які далі громадські суди і єврейська громада, яка звернулася тоді до міжнародних організацій, це зупинили. Але зупинка руїни – це не закінчення руїни. Ніхто не відповідає за ці будинки, які знищені, ніхто не знає, що буде далі. Зупинка – це не означає консервацію навіть в тому стані, це просто зупинка.